А жінки можуть самі себе вдома якось діагностувати?
Так, є декілька методик самообстеження. Да. Жінки оглядають самі себе після місячних. Самообстеження основні – це круговий метод і метод квадрантів. Ліву або праву руку жінка за голову, а протилежною рукою оглядає і промацує себе з всіх боків. Да. Умовно, молочна залоза ділиться на квадранти: верхній, нижній, зовнішній, наружний. Да. І або подушками пальців кожна дільниця промацується, да. Або по кругу можна йти, да.
Якщо ущільнення, то краще, дівчата, зрозуміло, якщо якесь ущільнення, то до Андрія Івановича.
Да.
Не зважайте на це.
Якщо при огляді себе, при пальпації є підозра на ущільнення або на вузол, або на яку пухлину, треба звертатися до лікаря-хірурга або краще, да.
Мастопатію ж можна вилікувати, а вже рак уже складніше.
Так, тому треба лікувати мастопатію, тому що це фонове захворювання, яке може привести при неблагоприятних умовах до раку.
А від стресу, ні?
Ні, від стресу ні.
Ні, ні. Фух. <laughs>